Днями соцмережі буквально вибухнули через здорожчання яєць. Люди обурюються, ціни шалені. Золоті. Саме так нещодавно українці називали звичайні курячі яйця. А все тому, що ціна за десяток останнім часом досягала чи не 100 гривень. Зараз же ринок стабілізувався. Та чи надовго, спробуємо з'ясувати.
Яйця домашні, 80 гривень десяток. Веземо ми його з села Спаське, Новомосковський район, Дніпропетровська область.
Пані Олена торгує на місцевому ринку вже понад 30 років. Каже, на таку ціну за десяток яєць зараз впливають кілька факторів.
Зерно дуже дороге. Зараз відро кукурузи, пшениці стоїть 100 гривень. Поэтому така і ціна. А відро в день висипаєш, вони все з'їдають.
Додати до цього вартість палива, адже жінка самостійно возить товар з села. Продавати яйця невигідно, тож пропозиції менше, а попит на такому ж рівні. Отже, ціна росте. Володимир – пенсіонер, яйця купує раз на 2 тижні. Каже, більше довіряє ринку.
80.
80? Ну бачите, то ж домашні. Звісно, нормальні. Якщо хазяйка продає свої домашні, то вони нормальні.
В супермаркетах же ціни від тих, що на ринках, майже не відрізняються, а подекуди можна знайти навіть дешевше. Фахівці кажуть, з економічної точки зору це цілком логічний процес.
Основні постачальники – це птахофабрики. Тому домашні завжди орієнтуються на ціну промислових плюс свій коефіцієнт підвищення.
Втім, і на великі підприємства впливає низка факторів, що змушують їх підвищувати ціни. Серед найголовніших – зростання витрат на виробництво, електроенергія, паливо, відтак збільшення зарплат працівникам. Хоча останнім часом підприємства й відчувають дефіцит кадрів.
Значна кількість робітників мобілізована. Нехватка робітників викликає що? Потребу завозити їх або з інших територій, це додаткові або транспортні послуги, або оплата житла.
Аграрії ж кажуть, суттєвим фактором також є і сезонність. В холодну пору року, орієнтовно з жовтня по травень, поголів'я курей значно гірше несеться, адже птахи майже всю енергію витрачають на процеси життєдіяльності.
Пропозиція, яка є з підприємств і господарств населення на найвищому рівні, це з травня по вересень місяць. Тобто ми маємо таких 4-5 місяців стабільно високих показників по пропозиції яєць. Все інше – це сезонність, холодний період часу.
Інших же суттєвих проблем з яйцями немає, і такої ситуації, як, наприклад, в США, у нас точно не буде. Адже і запаси продукту у нас є, і скорочення поголів'я курей в Україні, зокрема на Дніпропетровщині, не фіксують. Тому і дефіциту, який би міг вплинути на зростання цін, не очікується.
За останній рік Поголів'я стабільно знаходиться на одному тому ж самому рівні, ну майже, але якщо так подивитися, це 177 мільйонів голів на сьогоднішній день налічується. З них 60% поголів'я знаходиться в підприємствах, 40% це в господарствах населення.
Єдине, чого можна боятися – великодніх свят, кажуть експерти. Адже здорожчання саме перед цим днем традиційне.
На Великдень яйця завжди піднімались десь відсотків на 15. Тому і зараз буде те ж саме. Буде та ж надбавка, що була кожен рік.
Однак заспокоюють, ажіотаж після свят мине і ціни стабілізуються. До того ж, попереду літо. Відтак пропозиція збільшиться, а ціни впадуть.
В найближчий час ми побачимо ще коливання цін, але зменшення вже відбудеться десь приблизно в травні місяці, на початку, в середині травня, на 20-25%.
Роман Михальчук, Денис Єлисавенко та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.